Розповідаю про таку рибу, яка буде найкраща, найбезпечніша, ніяких проблем з нею немає, найменший вміст а, ртуті, найбільший вміст омега три, вона дика, не вирощена ні на яких плантаціях. Ви просто не можете про цю рибу написати нічого поганого, вона дуже корисна. І якщо, до речі, вас тошнить від цієї риби, це означає, що вам потрібно перевірити жовчовідтік. А я розповідаю вам зараз про таку рибу, як скумбрія. Її прекрасно їсти як в термічно обробленому варіанті, так і в засоленому власноруч варіанті з невеликою кількістю солі. Це дуже корисна риба. Я рекомендую як нутриціолог вживати її на обід, тому що на вечерю вона може бути зажирна, і е, перевіряти свій жовчовідтік, якщо вас тошнить. Не варто відмовлятися від цієї риби, якщо вона вам не заходить. Варто перевірити свій шлунково-кишковий тракт, і з цим я вам допоможу. Мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. Я навчаю українців правильно харчуватися, адже харчування впливає на наше здоров'я на шістдесят відсотків, а таблетки, які ми звикли пити ось такими пригоршнями, впливають всього на десять відсотків. Розумний вибір має бути у кожного. Їж та худни – мій девіз.